В безконечні ночі, в вічні роки, в безконечні роки. В ті колишні часи, коли все суще усяві з'явилося. Ось коли. В ті колишні часи, коли все насущне ніжно вимовилося. Ось коли. Коли в оселях країни хліб стали їсти. Ось коли. Коли в оселях країни плаванні тиглі робити стали. Ось коли. Коли небеса від землі відступилися. Ось коли. Шумерська поема про створення світу 2500 рік до нової ери. Вони першими почали плавити метал. Вони збудували проти місто. Вони не ховали своїх мертвих. Вони поклонилися. Сонцю і великій богині матері. Коли перші держави, Шумер, Єгипет, Тіауанако ще тільки спиналися на ноги, їхні міста вже лежали в руїнах. Вони жили тут, на землях нинішньої України, більше семи тисяч років тому. Власне кажучи, із них народжувалася Європа. Ми не знаємо, як називав себе один із найбільш загадкових народів праісторії, але ми називаємо їх трипільцями. Трохи більше ста років тому у Києві вибухнув шалений інтерес до знахідки, яку зробив чеський агроном Вікентій Хвойка. На одній з ділянок, куплених для вирощування хмелю, хвойка натрапив на залишки стоянки давніх людей. Вражений несподіваним відкриттям бізнесмен Аграрій став археологом. Але головна подія у життя чекала не в Києві, а тут у містечку Трипілля за 40 кілометрів від столиці України. Можна гадати, що це теж були землі, які Хвойка скупив для посіву хмелю. Проте, коли він зрозумів, що вони зберігають дещо набагато цікавіше, з головою поринув у роботу. Йому допомагали місцеві селяни за відповідну платню. І те, що вони викопають на глибині не більше одного метра, буквально через кілька років, призведе до світової сенсації. Усе це тільки тисячна частинка того, що лишилося від унікальної культури, яку називають трипільською. Трипільці одна з важливих гілок давньої європейської цивілізації, яка сформувалася після всесвітнього потопу або понтійської катастрофи. Починалася епоха великого заселення народів. Вільна земна просторінь викохала унікальну цивілізацію, не схожу на жодну з земних. Фактично, у них весь світ їх з глини, і ці храми, і ці будівлі. І статуетки людей, тварин, моделі посуду, там транспортних засобів, саней, стільців, тронів, всього, чого з сенсі, ліпилося з глини. І е, оскільки весь цей світ відтворювався на сакральному, на магічному рівні, то для цього потрібні були певні артефакти вони будували величезні поселення, схожі на міста, сплановані у вигляді концентричних кіл із дивними двоповерховими будинками. На першому поверсі знаходилися господарське начення та худоба, на другому спочивали люди. Джерелом тепла їм слугували тіла биків та корів, вікна були круглими на зразок ілюмінаторів, а вхідний поріг надто високий, неначе у космічному кораблі. Коли деякі народи Європи ще не знали слів хліб та метал, трипільці вже зорали та засіяли тисячі ланів, зрубали мідними сокирами тисячі дерев. Щоб спорудити будинки і храми, тут історія пішла іншим шляхом завдяки трипільцям. Можна сказати, що Україна потрапила в орбіту і в процес створення найдавніших цивілізацій аграрних нашої планети. От у чому значення трипілля? Бо, наприклад, якщо взяти там іншу частину світу, це Америку північну, то там, наприклад, почали люди ліпити в північній Америці кераміку і вирощувати якісь культурні рослини вже тоді, коли у нас, наприклад, трипільська культура зникла. Індіанці Північної Америки збудували перші міста у ті часи, коли князь Ярослав Мудрий розбудовував Київську Русь. Що терпільці були чужинцями в чужій землі, що вони були самотніми на своїй рідній планеті. І не тільки тому, що на тисячі кілометрів навколо не було жодної живої душі. Скоріше за все, тому що їхня культура, їхнє мистецтво були не від світу цього. Вони випередили свій час на тисячоліття. Вони фактично жили в тому майбутньому. Браки тільки мріяли Роберт Хайнлайн та Іван Єфремов. І вони жили в тому майбутньому, до якого зараз прагне світ. Минуть тисячоліття. Земля поступово наповниться людьми в інших краях і більше не прийматиме трипільців. На зміну високій культурі прийде грубе варварство: Ворожнеча, завоювання, жорстокі війни. Як за нових умов існували трипільці? Одна з найбільших загадок світової історії. Більше ста вісімдесяти років тому селяни Подільського селища Більче Золоте випадково натрапили на печеру, яка згодом стала місцем паломництва археологів та мандрівників із усього світу. В основному трипільці сонцелюбивий народ. Він селився на таких підвищених ділянках, де були постійно водотоки поближче до сонця. А тут чомусь він зайшов. Трипільці чомусь зайшли у печеру. Печеру де є постійна темнота, зовсім немає сонячного світла. Дуже важко орієнтуватися у печерному лабіринті. Власником більші золотого був князь Леон Сапега. Нині від його помістя збереглася лише усипальниця і парк, в землі якого ми без усіляких труднощів відшукали уламки трипільської кераміки. У колекції князя Леона Сапіги були тисячі предметів трипільської культури. Причому він сам їх знаходив, сам реставрував зі своїми кріпаками. Йому довелося навіть поступитися своїми величезними винними погребами для того, щоб розмістити усю цю красу. Знахідки з печери стали окрасою колекції князя. Згодом багато з них потрапило до Європи. Зокрема, до Краківського та Віденського музею. Печера, яку місцеві жителі називали Вертебою, справді була невичерпна на скарби. Вертеба перекладається як улуговина або западина. Зовсім не дивно, що це місце було невідомим останні шість тисяч років. І тим більш не дивно, що трипільці саме його вибрали своєю схованкою. Його абсолютно не видно, гори. Дослідники досі сперечаються, що це було за місце. Одні вважають печеру своєрідним сакральним центром цивілізації на зразок кам'яної могили чи стоунхенджу. Інші вважають її схованкою останніх сторіть існування трипілля. Коли з півночі, на плодючій землі Подніпров'я, Дніпров'я, почали рухатися войовничі племена бойових сокир, трипільці пішли під землю. Ця печера надзвичайна за своєю аурою, за своїм емоційним впливом на людину. У цьому місці, температура якого ніколи не піднімається вище за 9 градусів, у цьому місці, в якому декілька сотень років народжувалися, жили і помирали трипільці. Трипільські знахідки зустрічаються тут на кожному кроці. Деякі з них археологи залишають землі, лише очистивши майданчик навколо предмету. Як таких археологічних розкопок ми тут не. Проводили, а хотіли, щоб люди, які прийдуть у цю печеру, на повний зріст проходили цією печерою і не зачіпали головою за потолки. То ми на пів метра опускали долівку цій печері, думаючи, що культурний шар вже повністю знищений. О якраз в цьому місці, і чисто випадково, ми побачили от вінчик у цього глечика. Ми тоді його обережно роз... розчистили. І відвідувачі е, зараз мають змогу бачити глечик е, саме в тому положенні, які, якому його залишили трипільці. Деякі ж знахідки археологи викладають в експозиції печери. Серед тисяч знахідок у вертебі трапляються і ось такі зернатерки. Надзвичайно важкі, до речі, і ними користувалися жінки для того, щоб перетирати зерно на муку. Надзвичайно проста технологія. За допомогою якої за півгодини можна було зробити пів кілограма муки. І ця технологія не мінялася буквально тисячоліттями. Печера ховає багато секретів давньої цивілізації, за допомогою чого, наприклад, трипільці її освітлювали, адже на відміну від нас вони не мали потужних ліхтарів. Печера являє собою один велетенський зал, підпертий сотнями колон. Якщо побачите, подивитися на стіни. Печери, то ми бачимо, що вони опалені вогнем, тобто такі білі сліди від вогнища є. Тому якщо тому можна висунути досить цікаву гіпотезу. Якщо через кожних 10 метрів розпалити вогнище по печері, то можна ходити без ніяких допоміжних засобів, тобто не потрібно ніяких ні смолоскипів, ні жирових світильників. Вертеба була притулком не тільки для давньої цивілізації. Пізніше у її залах євреї ховалися від фашистів, а українські ополченці від комуністів. За будь-яких часів печера надійно захищала від варварства. Вона і досі залишається майже суцільною загадкою. Подільські археологи мріють про масштабні розкопки, які, можливо, підкажуть відповіді. Хоча, скоріш за все, лише додадуть запитань про унікальну трипільську кераміку, наприклад. Вони були, ну, скажімо, неперевершені керамісти. Вони настільки володіли матеріалом, настільки вони в нього проникли і вміли варіювати от, використання, що я так думаю, що і сьогодні керамістам є чому повчитися в трипільських майстрів. Трипільці розмальовували стіни свого житла, посуд, статуетки. У них склалася власна неповторна манера зображення тварин і людей. Вписані в орнамент контури не тільки не порушували ритму, а підкреслювали і доповнювали його. У прадавні часи все мало особливе значення: життя людини було наповнене священним змістом і різноманітними ритуалами. Сакральним був одяг, будинки, суспільне життя і навіть звичайні побутові речі. Посуд, наприклад, мав оберігати все, що в ньому знаходилося. Від звичайної води до попелу небіжчика. Ці знаки на трипільських глечиках дещо більше, ніж проста ритуальна розмальовка. Це про образи ікон, проісторичний імпресіонізм і, можливо, навіть зародки писемності. Перед нами культурний феномен. Ці знаки були на крок від того, щоб назватися письмом. До речі, щодо трипільців, це ну, можливо одне з небагатьох джерел інформації, яке залишилось, яке пережило ці. 6 сім тисяч історії, адже вони не залишили після себе там ні пірамід, ні зікуратів, ні якихось кам'яних там храмів, стел, а лише кераміка. І... Те, як вона зроблена, скільки туди вкладено, ну як ми зараз кажемо, душі, знань, часу. До речі, людської людська праця величезна. А то якщо скласти витрати часу, можливо не менше ніж на будівництво пірамід. І виявіть собі, ця цивілізація існувала впродовж понад двох тисяч років, і, дві, і весь цей час люди творили. Орнаменталістика терпільців має космічний розмах. І є носієм знаків, які з'явилися тисячоліття по тому в інших місцях планети, ставши визначальними символами великих релігій: інь, і янь, сварга, хрест усе це зародилося у трипільському горні. А основним символом у трипільців була всеохоплююча, безкінечна спіраль. Після трипільців лишилася неймовірна кількість жіночих статуеток. Усі вони виготовлені з глини замішаної на муці. Куди там в Венері до цих струнких дівчат із легкими ознаками вагітності? Ясна річ, що продовження роду було найпершою справою на землі. От зараз ми знаходимося на дівич горі або дівочій горі. Саме в цьому місці був давній жертівник трипільців, які поклонялися великій богині матері. І чоловікам, до речі, сюди сходити не дозволялося. Це було щось на зразок того, як е, зараз не пускають чоловіків на дивитися народи дружини. Він своє вже зробив, зробив, а далі не його справа. Жінки на трипіллі, як і численні їхні нащадки, любили прикраси. Але це були не просто блискучі цяцьки, а обереги. З глини, з черепашок. Блискучих міді та золота. Одяг прямих і облягаючих силуетів вони оздоблювали вишивкою тканими орнаментами. Одяг також захищав не лише від холоду, а й від усілякої магічної чи іншої потойбічної сили. Трипільці мали ще один символ плодючості бика, який уособлював чоловіче начало, так само як корова жіноча. Від фігурки цього бичка. Можна сказати, буквально вію добротою. Бичок був культовою твариною. Хоча ця фігурка, які вже 5 тисяч років радше схожа на якихось фантастичних істот із іншого світу, корова і бик були священними тваринами для більшості древніх цивілізацій: Трипілля, Індії, Єгипту. Вони уособлювали саме життя. Часто зображалась жінська фігура, дуже часто зустрічаючася На тронах віді. Виде... Значит, головки рогов бич... бичка, тобто вот, трон символізують мужської символизирует символізує начало. То Тобто, соединение двох начал начало природи, начало життя, начало, начало всього. Окрім зрозумілих виробів, у трипільській караміці зустрічаються такі, про роль яких можна тільки здогадуватися. Скажімо, знаменитий трипільський бінокль. Його призначення досі невідоме. Можливо, це барабан, можливо, глечик. Або символ подружньої вірності. А може його використовували для викликання дощу. У всякому випадку два роки тому день відкриття пам'ятника у місті Ржищеві ішов просто шалений дощ в жодній культурі цивілізації світу. Така форма не повторюється. Це тільки в Трипілі, їх безліч у назві міста Ржищів лишився відгомін слова жито. А жито пов'язане зі словом життя. Протягом 7 тисяч років від трипільців до сучасних українців найголовнішим на цій землі вважалося зерно хліборобство. Можливо, і самі трипільці називали цю землю країною хліборобів. Протягом тисячоліть трипільці не удосконалювали виробничі технології, екстенсивно вели землеробство. Грунт виснажувався. Тож зазвичай, через 60-70 років, мешканці протиміст переїжджали на інше місце, спалюючи старе житло і зводячи нове. Вогонь вважався священним усе мало пройти очищення полум'ям: земля, оселі і люди. Трипільських поховань майже не знайдено. Померлих, спалювали на вогнищі. Переселяються, вони покидаються місце. Але душі душі предків вони тут. Вони прив'язані до цвинтаря е і до цих будівель. Вони десь тут живуть. Їм щось треба залишити у спадок. Але як е просто заховати це в землю, мабуть, неможливо. Але е усі часи найкращим способом жертвопринесення, того, щоб певні речі потрапили до адресата у потойбічний світ, у інший вимір це є спалення. Сьогодні ми. Невиправні матеріалісти дивуємося, чому трипільці не дбали про технічний прогрес. І забуваємо про те, яких духовних висот вони досягали. Перед тим як зникнути, трипільці стали малювати ще краще, ще вишуканіше. Можливо, вони бачили сенс свого життя його незмінності, вічності, у досягненні безсмертя. Вони були справжніми дітьми землі. не нещезли. Вони досі серед нас. Кожен з тих людей, хто протягом останніх 45 віків жив на цій землі, пік хліб, плавив метал, будував міста і села, став спадкоємцем давньої цивілізації, навіть не відуючи, звідки вона та спадщина. Коли ти, врешті-решт, знаходиш чисте повітря, прозоре повітря трипільської душі в українських степах, тоді. Ти повертаєшся до свого давнього придавнього роду. Коли ж було створено світ?